Чути, що станом на зараз відбувається в Запорізькій області. Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Була інформація про те, що вчора окупанти обстріляли Запорізьку область. Я так розумію, що обстріли є постійними. Розкажіть, будь ласка, яка поточна ситуація станом на зараз в вашому регіоні?
Ну, на зараз у нас ситуація залишається напруженою, але стабільною. Так, вчора окупантам було нанесено вночі два удари, ймовірно, С-300, і під ранок також сьогодні було нанесено, ймовірно, РСЗВ удари. РСЗВ він наніс по житловим будинкам, і хорошо, що у нас на зараз точніше, немає поранених, і одна жіночка тільки поранена, а немає двохсотих.
Угу. Ну і там були пожежі, так, це все ліквідація.
Так, у нас і пожежі, і ліквідації, і, відповідно, вже почали роботу оперативного штабу з ліквідації наслідків безпосередньо у частині перекриття домівок і надання будь-якої допомоги, в тому числі.
Угу. Зрозуміло.
І зранку також, вибачте, і зранку також ворог наніс два ракетних удари по місту Оріхово, і є у нас там поранені.
От, до речі, це місто дуже часто лунає в наших етерах, коли ми говоримо про Запорізьку область. Його найчастіше обстрілюють? Чи яка там ситуація зараз?
Саме Оріхово і Гуляйполе у нас два міста, які найчастіше обстрілюють. Ми тримаємось, забезпечення водою є, електрикою дуже тяжко, але також працюють у нас пункти незламності, працюють бомбосховища в тому числі, і є інтернет в тому.
Зрозуміло. Давайте поговоримо про візит гендиректора Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаеля Гроссі. Ну, ось він приїхав на Запорізьку АЕС, яка, я нагадаю нашим глядачам, зараз перебуває під окупацією. Це найбільший в Європі об'єкт атомної енергетики. І він говорить про те, що станом на зараз, це його свіжа заява, вже захистити Запорізьку АЕС неможливо. Через що зроблені такі заяви? Яка кількість військових зараз перебуває на Запорізькій АЕС? Що відомо вам, будь ласка.
Ну, про кількість я не можу говорити, але після заяв Рафаеля Гроссі, то я розумію, що кількість військових в районі Запорізької АЕС збільшилась. І станція не захищена навіть міжнародними нашими партнерами. Тому, розуміючи, що навіть незважаючи на роботу групи МАГАТЕ на території станції, вона ситуація продовжує залишатися нестабільною.
Зрозуміло. І про інші тимчасово окуповані території вашої області. Як взагалі, ну вам же ж місцеві розповідають, як там поводять себе окупанти. Я бачила інформацію із останнього, і зі свіжого, що вони зараз забороняють там вільне пересування по тимчасово окупованій території, начебто якісь там перепустки роблять для людей. Що ви скажете? Яка поточна ситуація на тимчасово окупованій території?
Українцям на захоплених територіях нелегко, ви дійсно праві. Крім того, що забороняють переїзди, більш того, ще, щоб отримати будь-яку допомогу, в тому числі медичну, необхідно мати російський паспорт. Якщо ти хочеш виїхати з одного району в інший, ти маєш отримати на машину номерний знак у військовій комендатурі, і також, щоб отримати номерний знак, треба отримати паспорт. Тобто іде дуже тиск великий на всіх рівнях і так далі. Якщо ти хочеш, якщо ти працюєш і теж хочеш отримати зарплатню, теж необхідно отримати паспорт.
Угу.
Ті, хто люди, які мають українську позицію, скажімо так, то вони продовжують катувати і кидають як так на так звані ями.
Угу. Страшне. А те, що вони готуються там до виборів, ви підтверджуєте цю інформацію? Це Іван Федоров, здається, говорив, мер Мелітополя. Начебто вони там дільниці готові облаштовувати виборчі. Що це таке?
Ну, це як слідство, бо паспортизація, зрозуміло, навіщо їм в подальшому, але ми розуміємо, що перемога все одно буде за нами, і треба трошки почекати українцям на тих територіях, і далі буде ще краще і добре.
Угу. Будемо на це сподіватися. Дякую вам за роботу.
Дякую вам.
І дякую за те, що знайшли час поговорити з нашими глядачами. Юрій Малашко був з нами на зв'язку. Ми почули, як живе Запорізька область, як живе тимчасово окупована територія Запорізької області. Начальник Запорізької ОВА був з нами на зв'язку.